Понеділок, другий день зими і тисяча тринадцята доба повномасштабної війни в Україні. Канал один плюс один розпочинає мовити в об'єднаному марафоні. Щогодини в нас випуски новин від Т С Н і зараз перший із них. Цієї ночі ворожий безпілотник влучив в п'ятиповерхівку в Тернополі. сорокап'ятирічний чоловік загинув, а його дружина та троє сусідів зазнали поранень. Ще майже сотню пожильців евакуювали з двох під'їздів, які найбільше постраждали від російської атаки. Де ночували люди і чи дозволять їм повернутися до оселі, запитаємо в кореспондентки Т С Н Світлани Павук. Вона з нами на зв'язку. Світлано, отже, розкажи про стан поранених і про те, яка зараз ситуація на місці цього ворожого влучання.
Вітаю, Святи. Хочу розпочати з того, що о першій ночі російський безпілотник влетів ось у ці горішні поверхи цього будинку. Вибуховою хвилею людей позносило з ліжок, тому що люди спали. Відразу зайнялася масштабна пожежа. Рятувальники почали виводити людей із під'їздів, тому що було сильне задимлення і сильний вогонь. І їх відразу відселяли у сусідську школу та в екстрено розгорнутий пункт незламності. Загинув сорокап'ятирічний житель квартири на п'ятому поверсі. Сусід знизу намагався його врятувати.
Я побіг на п'ятий поверх, дивлюся, пожар в трьохкімнатній хаті. Людина лежить вже, ну, на підлозі. Я побіг, щоб її витащити до під'їзду, вона вже була мертва.
Поранених людей, їх четверо, відразу госпіталізували, але на ранок трьох відпустили додому. Опіки дістала дружина загиблого чоловіка, вона залишається в лікарні. Мешканці сусідніх будинків згуртувалися і пропонували прихисток пожильцям з постраждалих під'їздів. Вранці людям дозволили зайти до квартир, забрати необхідні речі, але жити тут наразі неможливо. П'ятиповерхівку відімкнено від газопостачання, тепла та електрики. Майже півсотні вікон тут вибито, на подвір'ї двадцять машин потрощено.
Вибігли, взяли з собою тільки документи і все. Ну, роздіті, вибігли, мали в моєму одязі. То забрали зараз речі, ну, таке необхідне. Нас приютили в сусідньому будинку.
Пізніше стало відомо, у будинок російські терористи влучили безпілотником «Герань». Найбільше постраждали три квартири на горішніх поверхах. Фахівці обстежують будинок і мають повідомити, чи потрібне укріплення несучої конструкції і коли можна буде повернутися людям додому.
Після того, як буде оцінено технічний стан цього під'їзду, ну і в цілому всього будинку, буде прийнято рішення про дозвіл на повернення. Сподіваюся, що сьогодні до кінця дня це питання буде вирішено.
Наразі у дворі працюють комунальники, вони прибирають залишки скла і уламки. Люди чекають, поки їм засклять вікна, щоб вони повернулися додому, але поки що ми бачимо, що людям роздають лише плівку. Свята.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка Т С Н Світлана Павук про ворожий удар по Тернополю. Безпілотник влучив в п'ятиповерхівку. вісімнадцять поранених унаслідок ракетної атаки по Царичанці на Дніпропетровщині досі залишаються в лікарнях. Серед них є одинадцятирічний хлопчик, він в середньому стані, а от стан сімох поранених дорослих залишається тяжким. Росіяни вдарили по селищу в суботу ввечері. Чотири людини загинули, ще двадцять п'ять постраждали. Про те, як жителі Царичанки оговтуються після ракетного удару, кореспондентка Т С Н Ольга Павловська розкаже докладніше.
Без даху та без жодної вцілілої оселі двоповерхівку у Царичанці розтрощило вибухом. На руїнах власної оселі пан Володимир розбирає потрощене майно та найбільше очікує звістки з лікарні. Його дружина Людмила у реанімації.
А там сиділа в тій комнаті, за, за комп'ютером сиділа. А я в залі. Дивився телевізор, а потім в ванну пішов, і воно тут висер. Цей. Мене одвело, а її ранило.
Як врятувала обох дітей пані Любов і досі не може пояснити, наче відчувала, що їм не можна у цей вечір лишатися вдома.
Просто по справах поїхали, дитину взяли старшу з собою. Він не хотів, ми його умоляли. А меншого ми, він пішов до друга, в сусідній дом, бігом в підвал. Дуже перелякались діти. Вони зараз навіть не можуть розмовляти.
Її оселя, в якій під час вибуху випадково нікого не було, прошита уламками.
Дирка, дивіться. Мусор.
Це жесть. Просто воно погоріло, кровать згоріла. Осколки в стінах були ці. Спальня там теж. Ну, я, якби ми тут були, я вам кажу, ми, ну що, я не знаю.
Ракетою по селищу росіяни вдарили у суботу ввечері, спалахнули пожежі.
У підвалі почули, вже вийшла, воно це таке було багато людей, було крики, допомагали один одному, приїжджали з сіл, приїжджали, допомагали.
Четверо людей загинули, серед них ті, хто саме приїжджав повз.
Проїжджали по дорозі, пошкоджена автівка і тяжкі постраждалі і загиблі з тієї автівки. З будинку, на щастя, загиблих немає.
Ще одна загибла жінка із приватного сектору, що була на дворі, розповідають люди.
Сиділа біля вікна, а воно бабахнуло. Так головне, я на кроваті, мене не зачепило, а стекла отак пішли. Зачепило Ті, що на дворі були, от бачите, з того дому жінка ось рядом. Осколок прямо в серце.
Через цей удар більше двадцяти постраждалих, серед них одинадцятирічна дитина. Життя хлопчика із черепно-мозковою травмою поза небезпекою. А от більшість дорослих дістали тяжкі травми.
В основному це були всі політравми, це були травми кінцівок, руки, ноги, черевна порожнина, поперекова частина. Тобто, ну, травми були досить серйозні.
Багатьом, розповідають люди, вдалося уникнути поранень завдяки випадковості.
Син тут проживає, він приїхав до нас на вихідних, якби не приїхав. Нема слів.
Квартирантка здавалася квартира, але, слава Богу, її не було. Вона також поїхала з цієї квартири. Якщо вона була б там, ну, дуже страшно уявити, що б з нею було, тому що там, ну, там стіни, там осколки в стінах, багато скла, дуже багато.
Люди, що мешкають тут, поки роз'їхалися по родичах. Чи можна відновити потрощений будинок, має встановити спеціальна комісія. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
сто шістдесят п'ять бойових зіткнень на фронті та п'ять тисяч сімдесят дев'ять ворожих обстрілів за добу, із них сто сорок п'ять із реактивних систем залпового вогню. Ворог завдав вісімнадцять авіаударів по українських позиціях та населених пунктах, скинуто двадцять п'ять кабів і випущено тисяча шістсот тридцять п'ять дронів камікадзе. Найгарячішими напрямками залишаються Курахівський і Торецький, це Донецька область. Сили оборони відбили там сорок вісім та тридцять три атаки. Відповідно, армія ворога спробувала розпочати масований наступ на Харківщині. Наші воїни були готові, його зупинили. Знищено піхоту, чотири танки та два бе те ери. Залишається напруженою ситуація в районах Куп'янська та Лимана. На Придніпровському відтинку росіяни штурмували позиції наших підрозділів чотири рази, успіху не мали. Тримають оборону українські військові і в Курській області. За минулу добу там відбито шістнадцять атак. За інформацією Генштабу, наші воїни завдають ворогу відчутних втрат в живій силі, в техніці і підривають наступальний потенціал супротивника в тилу. За минулу добу українські ракетні війська і артилеристи уразили три райони зосередження особового складу і техніки окупантів. Більше як сотня російських дронів цієї ночі атакувала Україну. Ворожі безпілотники летіли відразу з кількох напрямків російського Курська, Орла, Міллерова та Приморсько-Ахтарська. п'ятдесят два дрони збили в Київській, Черкаській, Чернігівській, Вінницькій, Хмельницькій, Житомирській, Сумській, Полтавській, Харківській та Дніпропетровській областях. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та мобільні вогневі групи. Півсотні Б П Л А локаційно втрачені, повідомляють повітряні сили. Ще шість безпілотників покинули повітряний простір України у напрямку Росії та Білорусі.
Кабінет міністрів затвердив нові правила бронювання військовозобов'язаних на критично важливих підприємствах. І з першого грудня процедура бронювання знову стала доступнішою, доступною, точніше, але лише через Дію. Тепер для того, щоб бронювати своїх працівників, підприємство має отримати або оновити статус критично важливого за новими обов'язковими критеріями. У бізнесу на це є три місяці. Для цього вони мусять звернутися до центральної виконавчої влади або е, обласної військової адміністрації, надати перелік документів, щоб оновити статус. А якщо це нове підприємство, яке не мало цієї критичності, то воно отримує статус вперше. Щоб забронювати працівника, його зарплата повинна становити не менше двадцяти тисяч гривень, а в самої компанії не має бути заборгованості зі сплати податків. Усі бронювання, одержані на тепер, мають силу до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Будуть також перевірятися на критерії наявність особи на обліку військовозобов'язаних, наявність трудових відносин з тим підприємством, яке його подає, відсутність в розшуку та що особа оновила дані відповідно до закону.
Оборонний пакет на суму шістсот п'ятдесят мільйонів доларів до кінця грудня. З таким подарунком до України приїхав сьогодні німецький канцлер Олаф Шольц. Це перший візит політика до нашої країни за понад два роки. Востаннє він приїздив у червні двадцять другого. У планах зустрічі з Володимиром Зеленським. Шольц залишається противником надання Україні далекобійних ракет «Таурус» та ударів ними вглиб Росії. Буквально цими вихідними політик розкритикував свого опонента, представника опозиційної партії Християнського демократичного союзу Фрідріха Мерца, за те, що той в разі обрання себе канцлером обіцяє висунути Путіну ультиматум: або він припиняє бомбити Україну впродовж двадцяти чотирьох годин, або Берлін надає Тауруси. Шольц вважає це грою, цитую, в російську рулетку із безпекою Німеччини. А ще два тижні тому канцлер уперше з грудня двадцять другого року подзвонив кремлівському керманичу, під час розмови з яким закликав вивести з України війська. Цю розмову розкритикували в Києві, а Володимир Зеленський назвав її скринькою Пандори. Росіяни утікають із Сирії. Головне управління розвідки України повідомляє, що російські військові та дипломати терміново залишають Дамаск, столицю охопленої громадянською війною країни, де напередодні повідомляли про стрілянину вже в середмісті. На друга Путіна, диктатора Асада, наступають ісламські повстанці. У містах Хама, Хомс та Сувейда тривають бої. Алеппо повністю перейшов під контроль опозиції. Там скидають пам'ятники Асаду та його батьку, попередньому керманичу Сирії. Євросоюз, Велика Британія та Сполучені Штати провели консультації з приводу ситуації в Сирії та оприлюднили стриману заяву про те, що спостерігають за розвитком подій, і закликали до деескалації, яка враховувала би волю сирійського народу і резолюцію Ради безпеки О О Н.
Санкції за придушення демонстрації міністру внутрішніх справ Грузії тепер заборонено відвідувати держави Балтії. Першими на протиправні дії грузинських силовиків із держав Євросоюзу відреагували Латвія, Литва та Естонія. Посли Грузії в кількох державах Є С та Сполучених Штатах звільнилися, не бажаючи представляти владу. Масштабні антиурядові протести в країні тривають четвертий день. Як минула ця ніч та останні заяви зібрала кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук.
З кожною ніччю в середмісті Тбілісі менше прапорів, більше піротехніки, якою цілять в силовиків. Люди стають організованіші і зліші. Їх заливають з водометів за температури плюс три. Їх заганяють в метро, нещадно б'ють і витягають, аби вести в невідомому напрямку. Все, як робили в Росії, доки там ще протестували.
Тут в основному молодь зараз. Вони не хочуть тікати з країни і не хочуть жити в Росії.
My country deserves to be free from the Russian regime that has haunted us.
Моя держава має право звільнитись від російського режиму, який століттями нас утискав.
And I believe that we need to get into Europe. It's truly what we've wanted.
Не жити в Росії для тих, хто виходить відстоювати свободу, означає мати змогу чесно і прозоро обирати владу і контролювати її.
We've attended elections, and it was clearly rigged.
Ми були на виборах, але вибори були непрозорі. Тепер ми мусимо тут захищати нас, нашу країну і, найголовніше, наше майбутнє.
Right now,
Протистояння з силовиками триває до самого ранку. З-під парламенту, з проспекту Руставелі протестувальників до ранку розганяють, але вони переміщаються на інші вулиці. Це четверта ніч протесту поспіль. Формальним приводом стала офіційна відмова Грузії від євроінтеграційного курсу до дві тисячі двадцять восьмого року. Серед затриманих один з опозиційних лідерів Зураб Джапарідзе. Прем'єр Грузії погрожує звернутися до Верховного суду, аби визнати опозиційні партії неконституційними, і заявляє, від євроінтеграції відмовився, аби не відмовлятися від євроінтеграції.
რომ საქართველოს ევროინტეგრაცია არ შეჩერება.
Єдине, від чого ми відмовилися, це принизливий, обурливий шантаж, який насправді був великою перешкодою на шляху нашої країни до євроінтеграції.
Грузинська влада не приховує, сподівається на те, що коли до Білого дому повернеться Дональд Трамп, Сполучені Штати змінять позицію і перестануть її засуджувати. Поки що Вашингтон призупинив стратегічне партнерство з Тбілісі, а це означає зупинку фінансування, на яке помітно покладається грузинська економіка. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, яка в парламентській державі не має жодних важелів реального впливу на події в країні, але засуджує відверто проросійські дії партії влади, Зранку повідомляє про те, що в багатьох затриманих цієї попередньої ночі, а це понад чотири сотні людей, поранення голів, поламані лицьові кістки, відкриті поранення. Все як в Росії і Білорусі, коли там ще виходили на протести. Яна Слісарчук, Анатолій Короб, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Президент Сполучених Штатів Джо Байден під завісу каденції помилував свого сина Гантера. Тож оголошення вироків у двох справах про придбання зброї та несплату податків, що мали пролунати цього місяця, будуть скасовані. Покарання сину президента могло бути суворим аж до тюремного ув'язнення. Наступний президент Дональд Трамп, який обіцяв засудити сина Байдена за його роботу на українську компанію «Бурісма», а тепер також втрачає можливість це зробити, бо помилування стосується усіх дій Байдена-молодшого за останні десять років. Таким чином, президент Байден порушив свою публічну обіцянку не використовувати президентське право помилування стосовно сина. Це рішення він пояснив так: до його сина судді поставились упереджено, інакше ніж до інших підсудних в аналогічних справах, бо, мовляв, його опоненти в Конгресі підбурювали справи стосовно Гантера, щоб атакувати саме Байдена-старшого. У Києві відкрили проїзд Подільським мостом, який будували понад тридцять років. У столиці це один з найочікуваніших транспортних довгобудів. Переправа через річки Дніпро і Десенка мали з'єднати Поділ із лівобережними районами Воскресенка і Райдужний масив. Це будівництво стартувало тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, але майже відразу було зупинене через брак коштів. Активні роботи зі зведення мосту поновилися в дві тисячі третьому, але уповільнилися знову теж через брак грошей. Відкрили його лише тепер, і переправою рухаються а, легкові автомобілі та міський пасажирський транспорт. Нову споруду вже міг випробувати і кореспондент Т С Н Іван Воробйов. Маємо його зараз на прямому зв'язку зі студією. Іване, вітаю. Чи полегшить от транспортну ситуацію в столиці новий міст? Які твої спостереження? І чи активно ним послуговуються водії? Бо наразі ось доволі порожньо за твоєю спиною.
Свято, вітаю тебе. Ну, власне, я ще не встиг випробувати його, як ти кажеш, ані як водій, а проїхатися туди, назад ми ще не встигли, але те, що ми зараз бачимо, ну, нібито все добре, виглядає гарно, великий новий міст, тому я думаю, що так, ще одна артерія в місті, вона трошки його розвантажить. Ну, власне, дійсно, трошки повільно сьогодні, на відміну від учорашніх заторів, транспорту небагато, і спостерігаємо таку цікаву картину. Водії тут внизу працюють ще поліціянти, і так цікаво, водії зупиняються і перепитують, чи відкрили мост таки, чи не відкрили. Тому що, можливо, це пов'язане з тим, що тут ще досі не прибрали всі знаки, є знак «стоп», і водії зупиняються. Але можу сказати, Дорогі водії, міст відкрито, тому можете вільно рухатися. Вже було дуже багато критики, на жаль, у соціальних мережах щодо нового шляхопроводу. Мовляв, те, що це тотальна недобудова і з'їзди на мосту з бік Подолу. Його немає, такого з'їзду на набережну Лугову, і водії, коли з'їжджають, то вони е, знову ж таки потрапляють у затори. Е, те, що і ми самі бачили, і те, що пишуть знову ж таки у соцмережах, тут лише дві, е, дві смуги е, в один бік і зворотній, і в деяких містах, е, місцях навіть водії зустрічаються, і це наражає водіїв на небезпеку. Також тут досі ще продовжуються, пишуть і журналісти, е, ми ще цього не бачили, і будівельні роботи, тобто відкриті будівельні майданчики. Утім, ну, все одно треба зазначити, що попри критику у нас все ж таки з'явився ще один міст, у нас з'явився ще один шляхопровід, і тому, як я вже зазначив, це трошки розвантажить місто, і з цим так само згодні, власне, і експерти. Давайте послухаємо.
Подільський міст – це дуже важливий об'єкт для міста Києва. Якби ми побудували його в повному вигляді, як він був спроєктований, там мінус десять хвилин на одній середній поїздці було десь так. Це дуже багато, це величезний транспортний ефект. Але зараз він підключається іншим способом. Тобто на міст буде важко заїхати, по ньому можна буде швидко проїхати, і з нього буде важко з'їхати. Стільки марнотратно мати великий потужний об'єкт і до нього підключати такі тонкі струмочки трафіку.
Ну, власне, Свято, все працює, все їздить, рух вільний, тож можна використовувати тепер міст. Що, власне, і я тепер зроблю, треба ж виправда... е, спробувати, як воно, <laughs> їхати по ньому.
Дякую тобі. Розкажеш, як усе минуло. Кореспондент Т С Н Іван Воробйов про відкриття Подільського мосту в столиці, який будували понад тридцять років. Уже сьому добу на Вінниччині шукають п'ятнадцятирічну Аліну Коломійчук. Дівчина вийшла з дому ще двадцять шостого листопада, і після того її ніхто не бачив. У селі Печера, де живе родина, а також в навколишніх селах розгорнуто пошукову операцію. Щодня поліціянти і кінологи прочісують лісосмуги, закинуті будівлі, опитують місцевих. Втім, поки що жодної зачіпки, кажуть слідчі. Водолази сьогодні обстежуватимуть Південний Буг. Пошуки тривають і вздовж річки. У родині Коломійчуків четверо дітей. Про батьків сусіди відгукуються добре, запевняють, утікати з дому в дівчини причин не було. У школі теж кажуть, що Аліна ні з ким не конфліктувала. А правоохоронці просять усіх, хто бачив дівчину, повідомити про це будь-яким зручним способом.
У костюмах із професійним макіяжем фонд «Врятуй красу» влаштував святкову фотосесію для своїх героїв. Ця організація допомагає з пластичними операціями цивільним та військовим, що постраждали унаслідок воєнних дій. Кореспондентка Т С Н Інна Боднар далі розкаже розлогіше.
Захар багато посміхається, бо приводів для цього, жартує, чимало.
Це костюм я взяв, коли сказав собі, руки поставлю, костюм візьму обов'язково.
Захар Бірюков пішов добровольцем у військо у дві тисячі п'ятнадцятому. Від початку повномасштабного вторгнення боронив рідне Запоріжжя. Око, ногу та обидві руки утратив через російську міну. Це сталося два роки тому. І ось вже місяць, як у нього нові руки.
Протезисти постаралися, вони спроєктували окремий протез. Все це от єдиний поки що в Україні такий. О, що я мав, бачите, аж до уха достати можу.
На шляху реабілітації, каже, не зупиняється, його ще чекають пластичні операції на обличчі. Красу військовим і цивільним, що постраждали унаслідок війни, повертає фонд «Врятуй красу». Домовляються з клініками, які готові безкоштовно робити пластичні операції, і шукають спонсорів, які готові оплатити розхідний матеріал для конкретного героя. А героїв у них назбиралося чимало. Для своїх підопічних улаштували цілий випускний. Роблять професійний макіяж, зачіски і фотосесію. З зачіскою та макіяжем кружляє Аня. У неї позаду чимало операцій, а попереду ще більше. Дівчинка з Броварів. Її тато вів до садочка, на який упав гелікоптер. Тоді загинуло керівництво Міністерства внутрішніх справ.
У неї тридцять відсотків тіла опіків. В Україні вже після повернення п'ять, і в реанімація у нас була в Австрії.
Сергія ж чекає ще три операції на руках і на обличчі. Держава такі хірургічні втручання повністю не покриває. Травми цивільних від війни часто потребують реконструкції, етапності і виготовлення спеціальних імплантів. За твердженням волонтерів, у таких випадках державних грошей вистачає лише на десять-п'ятнадцять відсотків таких витрат. Тому пацієнти звертаються до благодійних фондів.
Це е, син з жінкою знайшли е, проєкт «Врятуй красу». Я не хотів, мене там в Бахмуті зашили.
Пан Ігор із Запоріжжя поранення отримав під Бахмутом. Йому буквально розірвало пів обличчя. Це фото зробив лікар на стабпункті.
Якщо це буде по Т С Н, то я дуже вдячний тому лікарю, який мене зашивав там в Бахмуті. Це молодий хлопець, якийсь хірург. Я, в мене нема контактів його, але він так все собрав. Він
Бо зібрав обличчя так, що пластичні хірурги змогли усе довести ледь не до ідеальності.
На святковій фотосесії військових та цивільних, яким повертають красу, прикрашають метеликами.
Буде ніби в, в коконі, це таке перевтілення, нове життя.
У кожного попереду ще тривалий шлях до відновлення. Захар, який терпляче дозволяє себе заматувати у кокон, додає, з часом його буде не впізнати, бо попереду ще пластичні операції і хірурги обіцяють навіть пересадити волосся на вуса. Інна Бондар, Євген Литвиненко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Ярослава Магучіх стала найкращою легкоатлеткою світу. Українська стрибунка в висоту перемогла в номінації «Спортсменка року» за версією Міжнародної федерації легкої атлетики. І це вперше за тридцять сім років існування премії найкращою легкоатлеткою року з небігових дисциплін визнали українку. Раніше Магучіх також отримала титул найкращої легкоатлетки Європи. Цього сезону Ярослава здобула золото на Олімпіаді в Парижі, першість на чемпіонаті Європи та втретє стала чемпіонкою Діамантової ліги. А на початку липня ще й встановила світовий рекорд у жіночих стрибках у висоту. Українка першою в історії стрибнула на два метри десять сантиметрів. І наостанок нагадаю, що триває візит канцлера Німеччини Олафа Шольца до України. Він вже встиг оглянути українські розробки зброї, які працюють на фронті. Йдеться про наземні системи, дрони з наведенням, а також далекобійні Б П Л А, які Україна розробила самостійно для ударів по російській території. Також з власних джерел Т С Н стало відомо, що в пакет допомоги від Німеччини, з яким приїхав, власне, до Києва Олаф Шольц, увійде система П П О «Ірис-Т». На канцлера ще чекають зустрічі з українськими високопосадовцями і перемовини з президентом Володимиром Зеленським.